Топи бренду NA-KD 38 розміру на довгий рукавчик. Рукавчик стягується, дуже красиво виглядає вживу, ось так. Укорочений 34 розміру, гарно зроблено на груди. Такий топ-рубчик на запах, розмір елічка, обв'язується навколо талії. Топ на бретелях в чорному кольорі, посередині є збірочка така 36 розміру. Чорний 36 розмір, зав'язується навколо талії, дуже такі красиві об'ємні рукавчики. 38 також зав'язується навколо талії. Укорочений, цікава тканина, розмір 34, на бретелях 38, 36. Топ на одне плечко, в рубчик, добре тягнеться, розмір S. І в бордовому кольорі розмір 40, обв'язується навколо талії.